Звертаємось, ми вже не знаємо, до кого звертатися, бо зверталися з приводу цієї чудової дороги, калюжі, які вже в озера перетворилися, скоро карасі заведуться. Ми 10 років звертаємося до міського голови, до депутатів, до 1551. Я вже не пам'ятаю, скільки ми листів писали. Просимо відремонтувати цю дорогу.
Дорога загального користування, яка йде від наших будинків до магазину «Сільпо», можете подивитися. Надавали скарги, просили, щоб відремонтували цю дорогу, по якій неможливо ходити. Великі ями, інваліди з милицями, вони ходять саме по цій дорогі. А люди літнього віку, можливо, у них і нема в той час допомоги, яка б їм хотілося отримати. Вони вимушені саме по цій дорогі йти кожного дня. Це дуже-дуже для них незручно.
Ось отут поліклініка, почта наша, Укрпочта, сільпо. Оце такі калюжі, що тут навіть не можна пройти, машини їздять, розбита дорога. Зараз ще відлига. Якщо тут проходить сніг, льод, тут пройти не можна. Машини їздять, людям пройти дороги немає. Бо тут калюжі, одні калюжі, не знаєш, куди перейти. Цей відрізок був отремонтований, ЖЕК ремонтував наче. А оце 20 метрів відрізку дороги так і залишилось. Звертаємося до адміністрації, до мера нашого. Розберіться, чия ж дорога, до кого воно належить, цей відрізок, або до ЖЕКу, або до адміністрації, або до сільпо, до кого. І, будь ласка, посприяйте відремонтувати цю дорогу.
Тому дуже просимо звернути на це увагу, відреагувати в цей час, тому що ми просимо, щоб ну, в нашому суспільстві ми жили гідно.